Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо вивчати пісню «Україна» відомого українського автора Тараса Петриненко. Ми вже розучували її по голосам з вами. Нагадую, тут три голоса – перший, другий та третій у приспіві. Давайте ще раз трішечки згадаємо тільки голоси приспіва. Це прозвучав перший голос, другий голос. Це звучав другий голос і третій голос. І зараз уважно слухаємо усі голоси разом, як звучать. От тут уважно. І знов всі разом співаємо в унісон. Ну і там наприкінці <clears throat> тобі і до ніг там трішечки змінюється закінчення. І так, давайте заспіваємо спочатку.
Зараз великий програш. <clears throat> Я не співала, щоб ви самі змогли почати розучувати. А зараз давайте ще раз перший, другий куплет і приспів. Ну, два рази приспіва. Тільки я вже буду вам допомагати трішечки, да, співаю. Нагадую, настрій патріотичної. Кожна фраза, вона така цільна. Дороги іншої не треба. Звук більш собраний, да? Давайте. Ще разок. Я вам підспівую вже, підігрую і підспівую. Яка чудова пісня. <clears throat> Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україна, після далечі доріг, рідне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Другим голосом співала. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україна, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Програш.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Зараз ми заспівали до кінця перший раз, да? І там е, трішечки міняються акорди. Я кладу тобі до ніг. І знов повторюється Україна, Україна, пісня «Далечі доріг». Я показую, коли три, то це співаю третім голосом. Вірне серце твого син, сина, я кладу тобі до ніг. <clears throat> Ця фраза повторюється три рази. І потім вже на третій раз, коли ми співаємо, я кладу тобі до ніг. Довго-довго тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тобі до ніг. І тут також тримаємо довго до тих, до тих пір, поки там тара-тара-тара-там фанфари не закінчать співати. Ну, маю надію, що ви працюєте. Бачу у деяких з вас результати. Всім всього найкращого, бережіть себе. Чао! Пока!